Як отримати закордонний паспорт чоловікам, які перебувають за кордоном? Відповіді на практичному прикладі відповідно до закону та судової практики. Наразі чоловікам майже неможливо отримати закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном. Це пов'язано зі змінами законодавства та від деякими обмеженнями прав чоловікам для того, щоб їх стимулювати повернутися додому, до України. І так, по суті, вирішення питання щодо судового оскарження дій міграційної служби та державного підприємства ДП «Документ». Так я все ж таки можливо отримати закордонний паспорт. І так, чоловік звернувся до суду з позовом до міграційної служби та ДП «Документ», в якому просить суд визнати протиправною бездіяльність та зобов'язати видати паспорт. 22.04.2024 чоловік звернувся до ДП «Документ» в Польщі з метою оформлення паспорту громадянина України. Сплачено усі необхідні платежі та збори, а також пройдено встановлений законодавством процес оформлення закордонного паспорту. Відповідно до інформації в застосунку «Дія», паспорт виготовлено. Однак з моменту прийняття рішення про оформлення закордонного паспорту документ так і не було видано. Чоловік вимагав видати виготовлений документ, але ДП «Документ» проігнорувало подану заяву та не надало жодної відповіді. Згідно закону, паспорт громадянина України для виїзду за кордон оформлюється у строк до 3 місяців. Відповідно до інформації на офіційному веб-сайті Державної міграційної служби, вищезазначений паспорт було виготовлено. Це можливо перевірити. Вимоги закону України про правовий режим воєнного стану в умовах воєнного стану оформлення паспорта громадянина України та закордонного паспорту належить до сфери управління Державної міграційної служби України. Громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років здійснюється за умови обов'язкової наявності військово-облікового документа у паперовому вигляді чи Резерв Плюс в мобільному телефоні. Згідно порядку реалізації експериментального проєкту щодо надання адміністративних послуг, постанова номер 648 КМУ, оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянам України чоловічої статі здійснюється за умови наявності у зазначених осіб військово-облікових документів. Таким чином, відповідно до закону України про правовий режим воєнного стану та порядок реалізації експериментального проєкту Щодо надання адміністративних послуг громадянам України, тобто після фактичного звернення чоловіка до відокремленого підрозділу ДП «Документ» за кордоном у Польщі з метою оформлення паспорту громадянина України для виїзду за кордон, що мало місце до змін законодавства. Ключове питання. У нас правова держава? Правова. Згідно рішення Конституційного суду, закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі. Цей принцип закріплений у Конституції України. За таких обставин протиправна бездіяльність Державної міграційної служби України та ДП «Документ» призвели до порушення гарантованих громадянам права на отримання оформленого паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Подано у подальшому адвокатами позов до суду та відповідно до закону позов підлягає задоволенню щодо визнання протиправної бездіяльності Міграційної служби України та ДП «Документ» щодо відмови у видачі паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Якщо Україна правова держава, тоді чоловік отримує свій паспорт у передбачений законом порядку, який можливо зробити висновок, що можливо чоловікам відстояти свої права та отримати закордонний паспорт, оскарживши незаконні дії міграційної служби у судовому порядку. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів у оскарженні, наголошуємо, незаконні дії міграційної служби, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Задавайте свої питання, якщо відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте у коментарях свої питання. Ще раз дякую всім за вашу увагу.